Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Сьогодні один рік, як Аргентина виграла чемпіонат світу над Францією. І ми розберемо, як вони до цього йшли. Вони грали проти Саудівської Аравії перший матч. На десятій хвилині забив Месі. На сорок восьмій Саудівська Аравія зрівняла. На п'ятдесят третій знову Саудівська Аравія зрівняла, і Аргентина програла. Потім другий матч проти Мексики. Забив Мессі на шістдесят четвертій, на вісімдесят сьомій забив Енсо. І Аргентина виграла. Третій останній матч проти Польщі. Аргентина виграла два нуль Польщу і пройшла далі. Чемпіонат світу. Потім Аргентина грала проти Австралії, де вони виграли два один. Сам собі забив Енсо. І Аргентина виграла Австралію і пройшла далі. До фіналу залишилося не так трошки. Аргентина грала проти Нідерландів, де вони розписали нічию по пенальті три чотири, Аргентина виграла. І залишився останній матч до фіналу. Аргентина три нуль виграла Хорватію і пройшла фінал чемпіонату світу. Франції залишилося до фіналу один матч, і вони його виграли проти Марокко два нуль і пройшли фінал проти Аргентини. Результат здивував. Фінал чемпіонату світу. Всі дивились. Аргентина-Франція. Рахунок три три. Пенальті чотири два. Аргентина здобуває перемогу, і Аргентина стає володарем чемпіонату світу. Я вболівав за Францію, але Аргентина це здобула. І думаю, наступний чемпіонат світу виграє Франція. Ви були на це футболісімо. Якщо вам це сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Ви були на каналі Це Футболісімо.